Білет номер 9. Почати екзамен. Перше питання. У випадку, коли вам чітко відоме джерело масивної кровотечі, джгут слід накласти на 10-12 см вище рани, на 2-3 см вище рани, на 5-7 см вище рани.
Третє.
5-7.
5-7. Добре, що це знаєте, 5-7. Якраз середнє, да, щоб легше, якщо саме для білетів, щоб відповісти, то середнє.
Запомнила середнє.
Яке значення мають два миготливі сигнали світлофора в цій ситуації? Інформують про наявність небезпечного нерегульованого пішохідного переходу. Інформують про наявність небезпечного регульованого пішохідного переходу. Інформують про наявність пішоходів на пішохідному переході. Забороняють рух.
Третє.
Перше.
Так, тут розділилися.
Перше.
Є такий у нас світлофорчик, ще ми його не вчили. Окремий такий світлофор, він може бути одинарний або двойний, де блимає тільки жовтий, других кольорів там немає. Значить, жовтий блимаючий, хоча таке саме значення має жовтий блимаючий і на звичайному світлофорі. Якщо жовтий блимає, це означає нерегульований. В даній ситуації, якщо перед пішохідним переходом, то це нерегульований пішохідний перехід. Номер 1. Так, наступне. Чи дозволено водієві синього автомобіля виконати випередження автомобіля, що супроводжує колону і рухається з увімкненим зеленим проблисковим маячком? Заборонено. Дозволено, якщо він рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км за годину. Дозволено в будь-якому разі.
Заборонено.
Заборонено.
Так, обгін і випередження автомобіля з зеленим маячком заборонено. За яких умов пішоходам дозволяється переходити дорогу поза межами пішохідного переходу або поза перехрестям? На будь-яких дорогах, переконавшись у відсутності небезпеки. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше як три смуги для руху в обох напрямках, при цьому пішохід повинен переконатися у відсутності небезпеки. І третє. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має розділювальну смугу, при цьому пішохід повинен переконатись у відсутності небезпеки.
Друге.
Третє.
Друге.
Третє.
Друге.
Так, друге. Є така умова.
А, друге.
Дві умови.
Так.
По-перше, якщо немає пішохідного переходу і перехрестя. По-друге, якщо кількість смуг не більше, ніж три. Якщо три, то ще можна, якщо більше, то ні.
Угу.
А в третьому вже сказано, що розділювана смуга. Все, якщо розділювана смуга, то вже не можна, бо там смуг буде більше.
Велосипедисту під час руху на велосипеді забороняється триматися за інший транспортний засіб, їздити, не тримаючись за кермо, та знімати ноги з педалей, підніжок. Відповіді 1 і 2.
1 і 2.
Останнє.
Третє.
Третє.
Так, тут все вірно. Третє. Чи дозволено рух трамвая? Дозволено прямо або ліворуч, дозволено прямо праворуч або ліворуч, заборонено.
Прямо або ліворуч.
Прямо або ліворуч.
Прямо. Перше.
Прямо або ліворуч. Так, нижній сигнали тут, якщо він горить, то це біломісячний сигнал світлофора. Колір біломісячний. Нижній сигнал означає, що рух дозволено, верхній напрямки. Середній горить це прямо, зліва горить ліворуч. Значить, дозволено прямо або ліворуч. Все правильно. Які попереджувальні сигнали повинні бути ввімкнені на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено правилами? Аварійна сигналізація разом із ближнім світлом фар, аварійна сигналізація, ближнє світло фар.
Аварійка.
Друге.
Друге.
Так, тут у нас одноголосно друге. Якщо несправність зупинився, аварійка, да, їде так само аварійна сигналізація. Чи правильно водій автомобіля рухається по дорозі, яка поділена на смуги лініями дорожньої розмітки? Неправильно, наїжджати на переривчасті лінії розмітки дозволяється лише під час перестроювання. Правильно, якщо відсутні інші учасники, для руху яких може бути створена перешкода.
Перше.
Перше.
Перше, бо ми повинні їхати по якійсь одній смузі, по одній смузі, а коли перелаштовуємося, то можна її перетинати. На якій відстані від пішохідного переходу заборонений обгін? За 100 метрів перед пішохідним переходом в населеному пункті і 150 поза населеним. За 50 метрів до і після пішохідного переходу в населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. Ближче ніж 50 метрів перед пішохідним переходом в населеному пункті і 100 поза населеним.
Перше.
Третє, мабуть.
Так, тут уже задумались, да, коли циферки, трішки вже важче. Так, є в нас перше, є в нас третє, і яку ми вважаємо більшість? Давайте ще,
Перше.
Перше. Перше.
Перше.
ще версії, більше версій на перше. Хоча ні. Не. Обгін заборонений ближче, ніж 50 метрів перед пішохідним
Третє.
Мгм.
переходом у населеному пункті і 100 метрів поза ним.
Угу.
Тоже так два рази до 50 і в два рази 100.
Я помню таке.
На якій відстані від виїздів з прилеглих територій водіям дозволяється виконати зупинку? Не ближче 10 метрів, 15, 20.
10.
10.
10. Практично, якщо питання про зупинку, то найчастіша відповідь, не завжди скажу, відразу скажу, але найчастіше це в нас 10 метрів. Там тільки два рази зустрічаються інші цифри, коли до суцільної лінії там 3 метри, да, і до зупинки для маршрутних там 30 метрів. А при зупинці найчастіше 10. При стоянці там вже зовсім інші цифри, а при зупинці найчастіше 10. Як ви повинні вчинити, повертаючи ліворуч в даній ситуації? Дати дорогу зустрічному автомобілю, проїхати першим.
Дати дорогу.
Дати дорогу.
Дорогу.
О, тут, так, тут молодці, тут найчастіше роблять помилки, ви відповідаєте правильно.
Дорогу. Зустрічну.
Так, тут добре, що ви запам'ятали, що якщо є світлофор, знаки пріоритету не діють. Все, значить, знак не діє, якщо знак, значить і табличку. Закриваємо їх руками, їх не існує. І керуємося світлофором. При зеленому сигналі світлофора, повертаючи ліворуч, потрібно дати дорогу зустрічному. Значить, даємо дорогу. Як повинен вчинити водій білого автомобіля, який виїхав на перехрещення проїзних частин на зелений сигнал світлофора? Повинен зупинитись перед розміткою стоп-лінії і продовжити рух, коли ввімкнеться зелений сигнал світлофора. Повинен продовжити рух у наміченому напрямку, незважаючи на ввімкнений заборонний сигнал світлофора.
Перше.
Друге.
Перше.
Так, бо тут є такий один нюанс в правилах, бо перше правило в нас звучить, що якщо виїхали на зелений, то потрібно закінчити проїзд перехрестя на будь-який сигнал світлофора.
А то він виїхав на жовтий.
Але є така добавочка. Але якщо на шляху руху є ще один світлофор, перед яким є стоп-лінія або знак місця зупинки, то водій повинен керувати сигналами кожного світлофора. Тут, бачите, він перший проїхав, але є ще один світлофор, і перед ним є стоп-лінія. Значить, ми керуємося і цим світлофором теж. Значить, повинен зупинитися. Перше. В разі вимушеної зупинки на залізничному переїзді водій повинен негайно вжити заходів для звільнення переїзду, виконати обидві дії, висадити людей.
Для звільнення переїзду.
Перше.
Виконати.
Обидві дії.
Обидва.
Дві.
Так, ну, в правилах зазначено, що вжити заходи і висадити людей.
Так, друге.
Хоча зазвичай, коли ж у нас автомобіль заглох, то ми ж пробуємо спочатку раз-два завести, да, тоді тільки висаджуємо людей, щоб вони помогли штовхнути. Ну, але в правилах зазначено, що висадити людей і вжити заходів для звільнення переїзду. Значить, обидві дії. Який транспортний засіб проїде перехрестя останнім? Білий, жовтий, синій, трамвай, чорний.
М.
Жовтий, навірно.
Так, тут можна трішечки прискорити, да, бо питання за останнім. Не? Значить, спочатку їдуть ті, хто по головній дорозі. Ті, хто знаходяться на головній дорозі.
Жовтий, білий і синій.
Знак «головна дорога» в синього без таблички. Значить, це означає, що головна дорога пішла прямо, і на головній дорозі синій і білий. Спочатку їдуть ті, хто на головній дорозі. Значить, синій і білий роз'їхались. Далі переходимо до тих, хто на другорядній дорозі. На другорядній у нас жовтий, трамвай і чорний. Значить, на рівній зазначеній дорозі перший їде трамвай, потім їде трамвай. Далі їде чорний і тоді жовтий. Чому? Бо жовтий повертає ліворуч, значить, він знову ж таки повинен пропустити зустрічного, який їде по рівнозначній дорозі прямо або праворуч.
Жовтий, да.
Значить, жовтий пропускає чорний. Значить, останній проїжджає жовтий. Зображений знак позначає місце розташування автовокзалу чи автостанції, місце розташування морського річкового порту чи вокзалу.
Друге.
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 Тут уже помилку зробити <laughs> важко. Да.
Всі такі питання були, да.
Перепутати важко. Який транспортний засіб першим проїде перехрестя? Синій автомобіль чи червоний?
Червоний.
Червоний перший.
Червоний.
Так.
Синій.
Ага, а у синього теж стрілочка прямо за.
Червоний повертає.
Так, тут справа не в тому, що повертає правила дорожнього руху.
Красний світлофор світиться в синього.
Так.
Синього секція зеленого. Да.
Ага, да.
Синього основний сигнал світлофора червоний.
Синій.
В правилах дорожнього руху зазначено так.
Червоний.
Якщо додаткова секція, зелена стрілочка, горить разом із червоним сигналом основного світлофора, то рух дозволено в напрямку стрілки, але потрібно дати дорогу іншим транспортним засобам. Значить, синій повинен дати дорогу всім іншим і може їхати прямо. А можете і так, да, як ви сказали, в цього ж основний червоний, а в цього зелений. То, звісно ж, того, хто зелений основний, то їдеш перший. А в правилах зазначено саме так, що якщо додаткова секція разом із червоним, то потрібно дати дорогу.
Значить, першим проїде червоний автомобіль. Під час руху вночі необхідно рухатись на найменшій відстані до транспортних засобів, що попереду, щоб інші водії розуміли, що ви рухаєтесь позаду. Рухатись на безпечній дистанції до транспортних засобів, що попереду, оскільки вночі складніше оцінювати дорожню обстановку.
Друге.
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 Так, звісно, повинна бути завжди дистанція безпечна. Доріжка з покриттям призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена наведеним дорожнім знаком С. Пішохідна доріжка, велосипедна доріжка, пішохідна смуга.
Третє, мабуть.
Перше.
Перше. Вона перша.
Так, уже ж тут підсказочка.
Доріжка.
Доріжка з покриттям. Як називається доріжка <laughs> з покриттям? Відповідно ж, доріжка, да, пішохідна доріжка. Де встановлюється цей знак? В місцях звуження дороги, на затяжних підйомах, в місцях напрямку повороту дороги з обмеженою оглядовістю, у місцях об'їзду центра перехрестя з круговим рухом. Відповіді 3 і 4.
3, 4.
Чотири.
3, 4.
Чотири. Останнє.
Так, у нас там аж було три значення цього знаку, тут з них два зазначені. Напрямок повороту дороги, об'їзд центру перехрестя. А ще може й бути об'їзд перешкоди. Так, 3, 4. Як встановлюються дані знаки перед залізничним переїздом? Самостійно на рівномірній відстані між знаками залізничний переїзд зі шлагбаумом або переїзд без шлагбауму. Спільно з першим із знаків залізничний переїзд зі шлагбаумом або залізничний переїзд без шлагбауму, чи спільно із другим знаком переїзд із шлагбаумом або без шлагбауму.
Перше.
Е,
7.
Самостійно.
Так, ці знаки ставляться самостійно.
Постійно.
Так, самостійно посередині, або між тройкою і одиничкою, можна сказати, або між, бо спочатку йде 3, 2, 1, або між знаками залізничний переїзд. Так, відповідь номер 1. Так, 20 питань, всі правильно, всі іспит здали. Так що, дякую за допомогу.
Так.
Мгм.